Чому природа виліковує людину, різні хвороби, а лікар ні? Привіт усім, мене звуть Ірена, і це канал ЗДОРОВ"Я та ДОВГОЛІТТЯ. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Ти поки підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, про що ми сьогодні поговоримо саме на цю тему? А чому я вирішила окремо цю тему зняти? Тому що багато людей так не розуміють в силу того, що їм чи а, промили думки, так, а, свідомість, і вони вірять в зовсім інше, так, що, наприклад, таблетки, пігулки, а різні уколи, вони якоби лікують. А я зараз не говорю, до речі, про такі речі, як а, рак, рачиця, а, онко якісь захворювання, так, які, в яких, ну, які потрібно реально просто зняти симптом прямо вже і зараз, тому що там залишається декілька місяців, там шість-вісім місяців, щоб людину а, підняти, так, і, а, скажімо так, щоб вона вижила. Хоча бувають нюанси, я скажу ще раз, тому що є такі моменти, коли людина відмовляється а, лікуватися, скажімо так, стандартним методом, таблетки, уколи і так далі, повністю переходить, скажімо так, на, на народні методи, так, лікування, аюрведи і так далі, і виліковується, так, від раку. Уявляєте? Уявіть собі. І тоді лікар питає, що ти робив, що ти пив, і лікар не може повірити, що народна медицина може вилікувати рак. Ну, зараз ми трішки про це поговоримо. Отож, насправді, як можна зрозуміти і що можна вживати, щоб виліковувати хвороби? Є, скажу так, є книги, які продають чи в різних місцях, чи в інтернеті, чи в книгарнях, де ви можете їх придбати, так, по е, рецепти по народній медицині, так, і там а, чітко і ясно прописано, написано, що якщо у вас проблеми, наприклад, з Ж К Т, що вам робити, якщо у вас проблеми з а, кишечником, що у вас роб-, що робити, якщо проблеми з головою, там, чи епілепсія, так, чи якісь такі моменти а, хвороби, чи з нирками, серцем, тобі ж, а, що пити, які трави пити, як лікувати і тому подібне. Хто недооцінює трави, я вас вітаю, ви дуже глупі. <laughs> А, так, і треба вчитися, а, якщо ти щось не знаєш, це не означає, що цього не існує. Ти просто в це не віриш. Так, перевіряти все потрібно, абсолютно все. На сьогоднішній день а, все треба перевіряти, тому що дуже багато, та й не то, що дуже багато, а всі брешуть, так, і політики, і практично всі. І новини, те, що нам показують, там теж половину брехні. Одним словом, одним словом, а, дуже потрібно розуміти, які у вас є хвороби. А, всередині вашого тіла. Чому? Тому що, до прикладу, розкажу, а, є такі моменти в організмі кожної людини, так, наприклад, а, в того, в кого є а, зараз, наприклад, тромби, колись були проблеми із судинами, із венами. Наприклад, в той людини, в якої, наприклад, проблеми із, ну, наприклад, гангрена почалася, так, чи а, ще якась інша хвороба, так, то тобі ж не можна, наприклад, голодувати там, і так далі. Так. Тобто є певні моменти, нюанси, які ви повинні а, зауважувати. Це є дуже важливо. Комусь може підійти така система харчування, а, до прикладу, вам не підходить, тому що у вас якісь там проблеми з певним органом, так, взагалі в організмі. Ось, тому дуже важливо, дуже важливо знати свої а, оці всі нюанси і пам'ятати про них. Ось, а що ще класно а, виліковує хвороби, то це очистка організму. А дехто мені каже, ну, ти під очисткою <laughs> організму маєш на увазі голодування? Так, я маю на увазі голодування. Ось, а хтось може півдня, хтось може, скажімо так, один день, хтось сім днів, так, але, а, звісно, не всім можна голодувати, а, але дуже гарно очищається організм. Це перше. Другий момент, потрібно розуміти, що коли ви очищаєте організм, спочатку він почне, скажімо так, вам почне бути такі процеси, як запаморочення, чи а, тошнота, чи ще щось. Це виводяться а, оці шлаки, так, як зашлакований організм, токсини і все, все решта. Хтось мені сказав, ну, а які там токсини в вашому організмі, там, чи в моєму організмі, що ти таке кажеш, ти хоч ті токсини бачила. Ось, а, ну, жартують по різних взагалі ну, причинах, так, але скажу, що те, що ти своїм оком не бачиш мікроба там, чи якусь бактерію, це не означає, що її немає, так? Ось, далі, якщо ти ходиш а, в туалет, так, ти маєш стул один раз на три дня чи на два дня, то потрібно вже подумати над цим, цим моментом, чому ж у мене стул один раз на два дня, так? Тобто а, тобі приходиться їсти, а, для чого? Для того, щоб а, випіхувати, да, рештки іншої уже переробленої їжі, так, щоб організм а, нормально працював, так, хоча він так і не буде, це ненормальне працювання. А, потрібно, щоб перистальтика кишечника гарно працювала, а для цього а, потрібно, щоб воно само працювало, так, не, не щоб інша їжа випіхувала іншу їжу, так, а щоб воно само працювало. А як налагодити перистальтику кишечника, а, можливо, я зніму окреме відео, можливо, не зніму, буду бачити.
Але потрібно їсти салатики, так, свіжі, не запіхуватися булками, копченостями, ковбасами, цими всіми переробленими, так, речами. Ось, а, салатики їсти, хто м'ясо їсть, курочку, але, скажімо так, запечену і м, приготовлену самому, не десь там перероблену, куплену і так далі. Тобто рибу їсти, сир, домашній сир їсти, горіхи їсти, гречку, рис коричневий їсти, вівсянку – це дуже важливо. А далі, що ще важливо, це робити вправи. Вправи дуже гарно допомагають, і я вам зараз скажу деякі вправи, які реально, ну, якби покращують лімфу і а, роблять, а, скажімо так, чудеса з вашим тілом, так? Тобто все в комплексі, в комплексі має бути. Дуже класно, якщо ви ще підключите масаж, це взагалі буде супер. І які же а, вправи? Це йога, це стретчинг, це а, дихальна гімнастика, це розтяжка, так? А, дуже важливо це робити. Також є такий метод, техніка, як похлопування. Це дуже добре для ось тут, ось тут, далі по животику, так, по бедрам в жінок, по ножкам. Це дуже покращує лімфу. Хто не знав, беріть на замітку. Далі біг, звичайно, це теж клас, класний, тому що біг, він взагалі допомагає і діє на всі мускули, так, нашого тіла. А, так, про голодування я вже сказала. В принципі, все. Також ще хочу сказати, що це потрібно робити на постійній основі, тобто не так просто, що ви зробили, зайнялися цією справою, очистили, очистили організм, там десь там поголодували, зайнялися йогою, там вправами різними, і все, і до побачення на десять років, так? Ні, такого не повинно бути, тому що стиль життя, він реально дуже впливає на ваші захворювання, вашу свідомість. А, до речі, ще забула сказати, що їжа, погана їжа, така м- мусорна їжа, так, вона що робить? Вона притуплює а, мозок. Тобто ваші думки, свідомі думки про життя, про те, про се, як розробити, як краще, так, вони притуплюються цією їжею, це вже було доведено, а, не пам'ятаю, в якому університеті в Каліфорнії, і а, вони притуплюються. І ви замість того, щоб а, якось налагодити, зорганізувати своє життя, зорганізувати а, свій бізнес на, для майбутнього, для своїх, там, для дитини там, чи, чи дітей, дітей і так далі, чи для себе, ви що робите? Ви просто а, вбиваєте час на непотрібні речі. Що це мається на увазі? Це мається на увазі а, Жити, як на сьогоднішній день говорять, жити в кайф, так, не читати книги, не розвиватися, тупіти в серіалах, гуляти туди-сюди, пити, курити і так далі. Так? Це все притуплює вас, і ви таким чином просто ні до чого не дійдете. Так? І потім будете говорити, що життя несправедливе. Насправді життя, так, воно жорстке, жорстоке, і насправді воно дає лише тим людям, скажімо так, успіх і це все решта, і здоров'я, і котрому а, потрібно. Можливо, вам теж потрібно, але у вас зараз такі, наприклад, спокуси, випробування, і ви це маєте пройти, доказати вселенні, що ви а, достойні мати успіх, мати здоров'я. Можливо, дехто не розуміє мене, поголодуйте, у вас відкриється ясність розуму, ви, я думаю, будете на одній хвилі разом зі мною. А, тому, тому вирішуйте для себе, що вам краще, що не краще, не слухайте інших, а відчувайте себе, як ви відчуваєте, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, дуже багато маніпуляцій. До прикладу, скажу, що ви йдете в тренажерний зал, і вам тренер розказує а, про систему харчування, що ви, вам потрібно харчуватися чотири-шість разів в день, а то й вісім. А що хочу сказати по цьому цього приводу, можливо, комусь така система харчування підходить, але зазвичай вона людям не підходить, тому що Бог так не створив, що людина й прям народилася і їсть кожні дві години. Це ненормальний процес, абсолютно. В кишечнику для того, щоб взагалі шлунково-кишечний тракт, для того, щоб їжа перетравилася, звичайна їжа перетравилася, потрібно хоча б чотири, три-чотири години. Проста якась їжа, так? Це там яблуко, капуста свіжа а, і так далі, так? Щось такого плану. Якщо щось складніше, а, до прикладу, білок якийсь і так далі, це чотири-п'ять, а то й шість годин. Якщо ви берете, їсте наступну порцію їжі через буквально півтори-дві години, дві з половиною, що робиться? А, їжа накладається на їжу, перемішується, і таким чином а, да, дальша, так, давніша їжа, вона ще не перетравилася, ця свіжіша накладається, і починається каша, а, в організмі починаються гнильні процеси, тобто гнити починає їжа. І таким чином в кишечнику, кишечник наш розформовує, віддає поживні речовини тому чи іншому органу, кровоносній системі і так далі. А, і що робиться? Робиться таке, що він не може віддати, тому що загнилі, якби нема що віддати. І, і виходить така цікава ситуація, що ви а, працюєте на унітаз.
Тому подумайте. А, ну, але все-таки, ще раз повторюсь, можливо, комусь така система підходить. Так, п'ять-шість разів в день їсти. А, так, про це проговорила, про це поговорила. Ще раз наголошую, що а, виліковує хвороби природа, а лікар лише знімає симптоми, про це повинні ви пам'ятати. А, заведіть собі а, трав'яні такі чаї, які ви будете пити на постійній основі, міняючи їх. А, я виділяю серед них, що класно очищає організм, що класно виводить токсини, а, цей давніший жир а, з організму. Це одуванчик, далі лапух, далі подорожник. Ромашка – це просто, коли вам, скажімо так, ви голодуєте, так, і вас тошнить. Добре пити ромашку з імбирем. А, так, ну і інші, інші трави. Ви можете купити, ще раз наголошую, книжку народної медицини, і там буде дуже багато рецептів від тих чи інших хворіб. Тому користуйтеся, пробуйте, а нікого не слухайте, перевіряйте. І ще а, скажу, що все, що в інтернеті написано, а, на сьогоднішній день а, трішки вони його перекручують, тому будьте обачні, користуйтеся давнішніми краще книжками, ніж інтернетом. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, залишайте коментар і до наступного тижня. Пока-пока.